Вітаю! В ефірі програма CityNews, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Ворог продовжує терор Нікопольщини, здійснював артобстріли, застосовував дрони різних типів, скидав боєприпаси з безпілотників, застосовував реактивні системи залпового вогню. Під ударом перебували Нікополь, Марганецька, Покровська, Мирівська та Томаківська громади. На жаль, є постраждалі і руйнування. У Нікополі російські окупанти атакували дроном чотирнадцятиповерхівку. Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на місцеві медіа. З огляду на відео, внаслідок влучання у багатоповерхівку сталося займання. Видно, як спалахує вогонь, а тоді з'являється густий дим. Як розповідають мешканці, дроновий удар відламав від житлового будинку фрагмент конструкції, який згодом теж загорівся. На жаль, на тлі більш руйнівних обстрілів із жертвами, поодинокі дронові удари часто залишають непоміченими, а надто у прифронтовому Нікополі. Однак це також є жорстоким російським терором цивільного населення, і жоден із воєнних злочинів не має зійти з рук Російській Федерації, навіть якщо вони лише відламали від будівлі, де мешкають люди, шматок цегли. Російські війська вдарили кабами по Новопавлівській громаді Синельниківського району. Також ворог вдарив керованою авіабомбою по Маломихайлівській громаді. Потерпали і Великомихайлівська та Покровська громади, є руйнування. По Зеленодольській громаді Криворізького району агресор вдарив еф пі ві-дроном. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично знищують вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. У Дніпрі знесли меморіал зупинку на Перемоги сто вісімнадцять. Там вшановували пам'ять загиблих і зниклих безвісти від удару російської ракети чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Місцеві кажуть, що демонтаж зробили комунальники без попередження. Вони поглумилися над нашим горем і нашим болем, розповідають мешканці будинку. Люди звернулися до нас, до каналу D один, аби засвідчити акт вандалізму міської влади по відношенню до народного меморіалу, розповідає моя колега, журналістка Ірина Стрижка.
Ось так зараз виглядає зупинка, куди небайдужі дніпряни несли квіти, іграшки і згадували загиблих від російського ракетного удару, який припав на житловий будинок номер сто вісімнадцять на масиві «Перемога».
Ця зупинка дійсно, може, вона комусь заважає, але я вважаю на сто процентів, що можна було ще трохи потерпіти, що незручності, які пов'язані з цією зупинкою, вони, ну, не могли переважити Той біль і відсутність будь-якого місця, куди ці люди можуть прийти. Ну, от нема зараз нічого. Така, таке враження, вроді цієї трагедії не було.
Зараз це звичайна зупинка, а ще декілька днів тому був народний меморіал. Тут були особисті речі, прапори, іграшки, символи скорботи, все, що дороге серцю і допомагає проживати горе. Їх згребли і вивезли комунальники. І як повідомив провладний телеграм-канал, слова заступника начальника управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Івана Васючкова, залишені іграшки утилізували. Мер Філатов і посадовці утилізували людську пам'ять. Мовляв, це не потріб, і там сморід, і пацюки. Люди, постраждалі у трагедії, всі небайдужі містяни і мешканці житломасиву «Перемога» вражені тим, як влада зневажила і оббрехала їх. Бо це місце вони доглядали, оберігали, поставили вазони, висадили поряд сквер. п'ятдесят п'ять горобин. Кожне дерево в пам'ять про загиблу чи зниклу безвісти людину.
Ми висаджували горобини. Це настільки було корисне і дуже зворушливо, коли дітки своїх однокласників таким чином вшановують.
Пані Віра плаче і обурюється, як можна знищувати живу пам'ять. Те, що створили самі люди без жодної копійки з бюджету і підтримки мера Філатова. І розповідає, як влада навпаки нав'язує їм власні пам'ятники чи меморіали, навіть не спитавши думки постраждалих чи тих, хто втратили рідних.
Була спроба Філатова, його команди установити меморіал в вигляді скульптури Сідура, де людина на колінах стоїть і її пробиває ракета. Но таке пережити люди просто не могли. А ми, мешканці Перемоги, коли дізналися про це і ну, дізналися про відношення мешканців цього будинку, ми сказали, що ні під яким соусом ця споруда тут не з'явиться. Зараз виношується проєкт, де каркас повністю на два під'їзди, там ключ буде, який символізує відродження життя, там сфери будуть, які світяться, які символізують душі загиблих. Все це добре, на їхню думку, але чи потрібно це людям і чи це допоможе їм затягувати цю рану, яка нанесена ракетою.
Пані Віра зазначає, що за законом має громадськість вирішувати, який буде меморіал на Перемоги сто вісімнадцять. Тож вимагатимуть відкритого конкурсу. І поділилася, як самі мешканці будинку бачать це місце пам'яті, тихе і камерне.
Мешканці вважають, що тут щось должно бути, е, якийсь скверк тихий, гарний, і щось невеличке, те, що буде символізувати цю трагедію, і, мабуть, інтерактивну дошку, де кожен може буде, ну, дізнатися про людину, яка загибла.
А тепер, після знищення зупинки меморіалу, додає жінка, людям навіть ніде вшанувати загиблих.
Я не знаю, наприклад, куди зараз ці люди повинні приходити на дні народження своїх загиблих, куди вони повинні приходити в пам'ятні дні. Ну, от у когось це було там весілля в якийсь день, і вони б хотіли... Ну. А зараз, не знаю, от якась людина поставила в баночки квіти, там на, на стіні дві іграшки є зараз. Наскільки це важливо, ну, для кожного з них, щоб нікого не забули.
Пам'ять – це не про минуле, це про те, ким ми є сьогодні. Наш канал слідкує за діями міської влади щодо можливого меморіалу на Перемоги сто вісімнадцять і повідомимо вам усі подробиці. Ірина Стрижка, Ілля Ломовський. Новини Д один.
У Дніпрі на ремонт мосту витратять третину мільярда. До війни це нікому не було цікаво. Такими заголовками або схожими на цей у соціальних мережах, інформаційних ресурсах та інтернет-виданнях з'явилися публікації. У Дніпрі під час війни хочуть витратити третину мільярда гривень на капітальний ремонт трамвайної колії на одному з мостів. Роботи мають бути виконані до кінця грудня поточного року. Йдеться про старий міст. У дві тисячі двадцять другому році російська атака спричинила деякі пошкодження, але не вплинула на його роботу. Міст з'єднує центральний та нижньодніпровський райони міста. Замовником у тендері виступає комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» міськради Дніпра. Влада планує капітальний ремонт трамвайної колії. Заявлена сума робіт складає триста п'ятдесят один мільйон гривень. Торги було відкрито другого червня, а крайній термін подання пропозицій сімнадцятого червня. Вже вісімнадцятого числа має розпочатися аукціон. Цікаво, що дорогі роботи на мосту вирішили провести під час війни. При тому, що до цього переправа не бачила капремонту десятиліттями, зазначають у інтернет-виданнях. Чергова важлива, на думку депутатів Дніпровської міської ради, витрата під час війни. Так, у Дніпрі хочуть витратити понад чотирнадцять мільйонів на ремонт систем поливу. Департамент благоустрою міськради оголосив тендер на чотирнадцять і два мільйони гривень. Йдеться про поточний ремонт систем зрошення.
які забезпечують полив зелених зон у місті. Підрядника планують обрати до десятого червня поточного року. У центрі Дніпра на вулиці Грушевського, шість посеред проїжджої частини утворилася глибока яма, яка вже більше тижня становить серйозну небезпеку для водіїв. Про це повідомляє телеканал D один із посиланням на дописи місцевих мешканців у соцмережах. Через вибоїну на дорозі автівки регулярно пробивають колеса. Яму позначили лише аварійним трикутником. Однак жодних ознак ремонту з боку комунальних служб поки немає. Ситуація викликає обурення серед водіїв, які змушені або різко гальмувати перед пасткою в асфальті, або наражати себе на небезпеку, маневруючи на вузькій вулиці. Мешканці закликають міські служби терміново відреагувати та усунути небезпечну яму, щоб уникнути аварій і подальших пошкоджень транспорту. Переходячи до комунальних питань, то днями на Покровському сухе дерево впало на припарковані машини. Такими дописами з фото і відеоматеріалами діляться у соціальних мережах. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка вже сто сім театральних сезонів радує глядачів своїми виставами. Цього разу глядачі мали змогу насолодитися східним колоритом під час перегляду вистави «Один день із тисячі ночей». На постанові побувала і наша знімальна група.
Ця вистава дуже цікава. Чому? Тому що а, в цій виставі ментальність східна, а схід – це справа дуже тонка. І ця вистава поставлена за оповіданням Ходжі Насреддіна. Але ж ви розумієте, що український театр все одно дивиться на східну філософію своїм українським поглядом. І тому ця вистава дуже музична, дуже яскрава, танцювальна. І, скажімо, доторкнутися до теми мудрого Ходжі Насреддіна, але в інтерпретацію нашого театру це цікава подія, і тому я думаю, що глядачі, які прийдуть сьогодні на виставу, будуть дуже здивовані і, мабуть, дуже задоволені.
В одній з провідних ролей спектаклю директорка, художній керівник театру Шевченка, заслужена артистка України Оксана Петровська. Її гра яскрава, витончена, повна художніх прийомів, не залишає байдужим нікого. Глядачі залишилися в повному захваті від виступу. У спектаклі гармонійно поєднали талановиту акторську гру, режисерські новації, виразні декорації і майстерне виконання піснів, танців, музики у супроводі оркестру.
Більше подробиць дивіться у нашому матеріалі на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D один. Художниця з Дніпропетровщини представляє Україну на арт-ринку в Японії. Художниця з Кривого Рогу Зоя Скоропаденко презентувала сучасне українське мистецтво на престижному арт-ярмарку в Осаці.
Про це повідомляє телеканал D один із посиланням на інстаграм-сторінку художниці. У виставковому центрі Osaka Jo Hall відкрився Osaka International Art Fair двадцять двадцять п'ять – міжнародний арт-ринок, що проходить у межах культурної програми Експо дві тисячі двадцять п'ять. Участь у ньому беруть понад сто двадцять галерей із більш ніж тридцяти країн. Вперше серед них і Україна. Центральною постаттю українського стенду стала Зоя Скоропаденко, художниця родом із Кривого Рога. Вона представила серію робіт, натхненних японським сумо, створену під час відвідувань сумо-шкіл і чемпіонатів у Токіо. Частину цих творів паралельно експонують на її великій персональній виставці в меморіальному музеї Йокозуни Тайхо на Хоккайдо. На ярмарку також показали серію «Торсо», яка свого часу викликала резонанс у Європі через спроби цензури. Ці роботи є візуальним дослідженням тем тілесності, вразливості та сили. Окрім Скоропаденко, на стенді галереї виступили художники з Ісландії, Великобританії та Монако. Український павільйон Експо Осака дві тисячі двадцять п'ять відзначив важливість участі українських митців у міжнародних проєктах як елемент культурної дипломатії. У Дніпрі відбувся спортивний фестиваль «Юкрейн». Чотири дні сотні юних єдиноборців різних областей змагалися за титул найкращого, кожен у своїй ваговій категорії та бойовому мистецтві. У програмі вільна та греко-римська боротьба, бокс, муайтай, фріфайт, ем ем а. За баталіями на рингу слідкувало досвідчене журі, оцінювало технічність рухів і прийомів, хто з суперників володіє ситуацією, дотримується правил. У залі була потужна підтримка – друзі, рідні, тренери, а також титани ю ей, амбасадори проєкту. Бійці, за плечима яких пекельні бої та місяці реабілітації після поранень, вболівали за тих, заради кого билися на фронті – дітей. Підзарядив учасників і гостей гурт «Козак Систем». За круту організацію та емоції дякую благодійникам і спортклубу. Знаю, вони впроваджують ще одну ініціативу, створюють простір, де займатися та відновлюватися зможуть ветерани. Круто мати партнерів, які допомагають дбати про майбутнє, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Шахіст з Дніпра здобув золото на чемпіонаті України серед юнаків до восьми років. Про це повідомляє телеканал D один з посиланням на Федерацію шахів Дніпра. На чемпіонаті України з рапіду та бліцу серед юнаків до восьми років дніпровський шахіст Мирон Нетребка здобув перше місце. Хлопчика тренує Гутман Геннадій Михайлович. Юний шахіст займається з чотирьох років. Торік він став чемпіоном Європи в категорії до восьми років на змаганнях у Празі, де обіграв сім суперників з різних країн. Останньою з видатних перемог дитини є чемпіонат світу. Там хлопчина здобув перше місце і набрав дев'ять з половиною очок з одинадцяти. На цьому програма CityNews завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації, слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!